Маркер подій зараз зверне увагу на подію, яку очікували всі. Вона відбувалася за спеціальними правилами. Ми про це зараз розкажемо. Тільки нагадаємо, що треба підписатись на наш канал еф ем Галичина Аналітика, якщо ви не маєте змогу слухати в живому ефірі наші маркери події. А сьогодні наш гість, політолог Ігор Рейтерович. Пане Ігоре, вітаємо.
Вітаю.
Ну що, дивно так домовлялися на, на березі, але домовилися, що без аудиторії, але в телеефірі, згідно закону, все як і традиції виборів у США, перший тур дебатів Джо Байден і Дональд Трамп. І не, не мав змоги я дивитися, окремо потім дивився фрагменти, ви, напевно, більше аналізували. Ем, ну от сі ен ен, перші результати я бачив опитування, як то кажуть, вони завжди роблять отакий своєрідний екзит-пол, та тільки <laughs> після цих дебатів. І там варіант такий дві третіх на користь Трампа і тільки третина на користь Байдена. Що трапилось?
Та нічого не трапилося, просто форма перемогла суть. Дивіться, по суті, виграв Байден, там навіть немає сенсу щось обговорювати. В нього були е, ґрунтовні відповіді, він орієнтується в питаннях, орієнтується в різних темах, які хвилюють американців. Врешті-решт, е, фактчекери не почули і не побачили в його фразах ніяких перебільшень або відвертої брехні. Трамп, як мінімум, збрехав двадцять шість разів. Тобто він називав якісь речі, які взагалі не відповідають дійсності, але при цьому в нього була набагато краща форма. Ну, він такий більш активний, там, жестикулював, емоційно реагував. І, як ми бачимо, переважній більшості американців це зайшло. Тобто вони дивилися навіть не стільки на суть, скільки на те, як кожен з кандидатів буде себе поводити. Давайте ще не будемо забувати, що Байден там застудився, це також вплинуло на трошки на його голос, і це зіграло певну роль. Я тут не можу обійтися без паралелей е, з першими взагалі в історії США теледебатами по телебаченню, коли Кеннеді і Ніксон змагалися, і Кеннеді, який був абсолютним ноунеймом, ну, враховуючи там, да, значення на той момент, виграв виключно за рахунок того, що набагато краще виглядав в кадрі. Він сподобався американцям, він був живий, він якби не хвилювався, він там відповідав на щось. А Ніксон, який дуже детально знав всі питання, виглядав таким, знаєте, прибульцем з мавзолею, що дуже цікаво було в контексті тоді порівнянь з Радянським Союзом. І зараз американці, я думаю, також на це звернули увагу. Тому це, звичайно, дуже велика проблема для Байдена і його команди. Їм треба, мабуть, було трошки по-іншому ці дебати організовувати, точніше готувати Байдена, не стільки зосереджуватися на правильних фразах, скільки показати, що він активний, що він, значить, готовий там бути далі президентом Сполучених Штатів і може легко дуже заткнути за, ну і просто заткнути, власне, Трампа, да, там, по тим чи іншим питанням.
А давайте візьмемо <clears throat> ось цю складову, як іміджеву картинки і е, біхейвіористики, як е, кажуть в, в Америці по-мудрому, тобто сама поведінка в кадрі.
Бачу, що видання «Політико» цитує і прихильників Демократичної партії, і, в принципі, членів цієї виборчої кампанії Джо Байдена, і донорів, які на цю кампанію фінанси збирали. І всі вони для «Політико» говорять про те, що фактично Байден хвилювався, відповідав хаотично, поводився дивно, а потім почалася паніка. Оце так в сухому залишку я зараз підсумую всі різні оцінки. Тобто у вас теж таке склалося враження?
Дивіться, я насправді не побачив якоїсь паніки, я скажу навіть більше, і це визнали демократи, яким виступ Байдена не сподобався, що він десь до другої половини дебатів розігрівся. Тобто друга половина пройшла краще, ніж перша половина.
Так, а першу всі кажуть, що провалено, що це катастрофа.
Провалено, да. А далі він почав динамічніше, динамічніше на щось відповідати, і, в принципі, якби він з самого початку так себе поводив, я думаю, що це точно було б не шістдесят сім на тридцять три, да? Це було б там п'ятдесят на п'ятдесят, а можливо навіть і на його користь. Чому на це не звернули увагу представники його команди? Ну, може, до речі, вони і звернули, але просто воно пішло все не так із самого початку. І от цікавий ще момент. У Байдена, наприклад, були сили після дебатів поїхати там в якесь відоме кафе місцеве, да, випити там кави, подискутувати з журналістами і сказати, що складно дебатувати з брехуном. Ну, тобто там Трамп брехав, і йому там не, не вийшло нормально з ним поспілкуватися. Тобто видно, що якийсь там, ну, запас міцності в нього є, але вони, мабуть, неправильну стратегію вибрали. Зараз там з'явилося таке дивне пояснення, що його занадто добре підготували до дебатів.
Так, якось дивно, дивно таке пояснення.
Занадто добре. Ні, ну не дивно в плані, що, що треба було йому не, грубо кажучи, не, не спілкуватися з Трампом, знаєте, якимось там мовою цифр, логіки, а треба було там поводити себе типу Трамп на мінімалках. Е, і оце, от розумієте, тут такий цікавий момент. Байден та насправді відомий як людина, яка має непогане почуття гумору, і він неодноразово його демонстрував. Як людина, яка вміє реагувати на запит аудиторії і підлаштовуватися, але ну, для себе з користю, наприклад, там під візаві якогось. Чому це не відбулося тут? Не знаю. Може, вони сподівалися, що Трамп розсипеться, що його почне відразу рвати, ну, знаєте, в плані там, да я, да, зробимо Америку знову великою. Але Трамп, на диво, він деякі моменти себе стримував. Тобто провели з ним якусь певну роботу, і там, де він міг, знаєте, там, де його могло поплавити, <laughs> прекрасна є фраза українською мовою, да? Де його могло поплавити, він тримався. І оце зіграло Трампу, в принципі, на руку. Але дивіться, коротенький маленький під...
Напевно, в плюс, так, тому що, тому що Байден ж його назвав лузером, а це для Трампа би мало би бути таким спусковим гачком, тригером.
Да-да, дивіться, коротенький маленький під... Спусковим гачком, да, да. Він нам казав і про те, що, що ти спав з порнозіркою в той час, як твоя дружина була вагітна.
Так, а він втримався.
Ну, десь Трамп, звичайно, там ображав прямо Байдена, ображав і розказував там багато інших речей, але він от в такі моменти він втримався. І це цікавий, насправді, от наслідок цих дебатів.
Несподівано, як мінімум, було. Але дивіться, ми, е, ми добралися до дуже цікавого одного моменту.
Несподіваний, так, так.
Зазвичай Українського виборця останніх тридцять років шпитять за те, що замість раціо включається емоціо. І, за, і, і ми не очікували, що такі враження будуть саме з боку американських виборців. В, так вони люблять, щоб це було величне шоу, але при цьому це завжди був раціональний вибір, тим більше така у них система, оце демократи, республіканці, вже усталена з певними сталими речами. І ми не очікували, що а, американський виборець віддасть перевагу емоціям і закриє очі на відверту брехню, якою сипав Трамп. Тобто я теж бачив оцей аналіз фактчекерів, там достатньо є маніпулятивних цифр і відвертої брехні.
Ну, двадцять шість разів він відверто сказав неправду. двадцять шість разів.
Угу.
Слухайте, для дебатів, які були, які були не так довго, це, це великий показник.
двадцять шість разів, так.
Слухайте, але знаєте, чому не треба цьому дивуватися? Справа в тому, що американське суспільство за останні тридцять років, тридцять років, навіть не двадцять, десь тридцять років, воно дуже сильно змінилося. На сьогоднішній день сорок відсотків американців, це мінімальна цифра, насправді вона вища, але сорок відсотків американців є реальними прибічниками різноманітного роду теорій змов. Е, як ви думаєте, яка недонація має тільки більший показник від американців?
Ну, хіба що русські їх можуть обігнати на повороті.
шістдесят відсотків росіян вважають, вірять в різні теорії змов. А ви ж розумієте, що така віра в такі теорії – це ж емоційна реакція і це можливість маніпулювати. Що й робить Трамп? Тому дивуватися, що вони роблять ставку на емоції, немає сенсу. Це не, це не змінився навіть американський політикум. Американський політикум дещо підлаштувався під американське суспільство. Де вони повернули не туди, ну це зараз у них великий привід для дискусії. І вони шукають, що ж пішло не так, чому на етапі максимального злету, там дев'яності роки, середина дев'яностих років, а потім воно все пішло не в той бік. І почали домінувати абсолютно не, ну, не те, що домінувати, але намагатися домінувати не, не, ну, не ті політики, які взагалі характерні для американського суспільства. І ще один момент, розумієте, це ж ми побачили вчора навіть не кризу там двох кандидатів в президенти, навіть не кризу американської демократії. Ми побачили в першу чергу кризу двох партій. Двох партій, які формують двопартійну систему. Дві партії не змогли відібрати, ну, давайте так, я не скажу кращих кандидатів, але не змогли альтернативу, принаймні, відшукати, більш-менш прийнятну.
Так, але отут, Ігор, але ми тут добралися до ще одного важливого моменту, бо фактично ну, демократи почали відкрито говорити, а чи є сенс на вересень, на другий тур виставляти Байдена як кандидата, нам треба поміняти кандидата, але це ми можемо зробити тільки при добрій волі чинного президента, бо тільки сам Джо Байден може знятися.
Байдена, так.
Інакше вони поміняти кандидата не можуть. Але ці голоси зазвучали.
Ну, вони звучали і раніше, і дивіться, до речі, для, у них є для цього можливість. Якщо подивитися на формальні і неформальні правила, які, які існують в Сполучених Штатах, теоретично, ну цього не робили, але теоретично це можна зробити на з'їзді. Причому не треба проводити заново праймеріс. Якщо з'їзд прийме рішення, що от є там, ну, якась форс-мажорна обставина, і в нас є якийсь там інший кандидат, давайте виставимо його. Зараз дві кандидатури там найбільш активно обговорюють. Перша кандидатура – це віце-президентка, яка, власне, є зараз у Байдена, пані Харріс, да? А от друга цікава. І з другою може вийти цікава історія, але я не знаю, наскільки вона реальна.
А хто друга?
А друга – це колишня перша леді, дружина Барака Обами, Мішель Обама.
А, то її теж серйозно розглядають.
Вона, вона має дуже-дуже гарне реноме, дуже гарний бекграунд. Плюс, давайте не будемо забувати, вона афроамериканка. Це важливий момент. І особливо для Сполучених Штатів. Вона жінка, це також можливий момент. Вона вміє дуже непогано говорити, вона навчена дебатам, тому що вона юрист за освітою. І, ну, про неї збереглися дуже позитивні враження у значної частини американців, в тому числі і тих, які є прихильниками республіканської партії. Але це дуже ризикований момент, тому що, дивіться, він може як вистрелити, так і може навпаки просто бути знищеним. Ну і дійсно добра воля Байдена.
От як...
Доки сам Байден не вийде і скаже, що я там подумав і вирішив, е, там, дорогі американці, я прийняв рішення, <laughs> да, там, наприклад, щось не робити, нічого не буде.
Там.
А Байден поки не демонструє бажання насправді від цього відмовитися.
Та, я вже чекав, що ви зараз тут зацитуєте «Я устал, я ухожу». Та, та, історична цитата, яка...
Ні, ну там, якщо і буде, то буде трошки не так, трошки не так.
<laughs> Історична цитата, яка змінила хід історії. Та? Але ви, от на вашу думку, вартує е, гра свічок і, і ці вибори ризику, наприклад, для демократів? В, я зараз не про те, чи вони підуть на це чи ні, але чи вартує їм все-таки розглянути цей варіант і поміняти кандидата? Бо вчора це виглядало, принаймні, як мінімум, один момент, ну, дуже такий іспанський сором, коли два кандидати почали займатися ейджизмом і, і, і мірятися, хто з них старіший сморчок.
Угу.
І це було вже жахливо.
Ну да, це було, було, було не дуже добре, але дивіться, і американці на це звертають увагу. Всі опитування фіксують, що вік кандидатів для американців більше половини важливий. Тобто це, ну як, ну це не ейджизм, ну слухайте, це констатація факту. Ну їм дійсно достатньо багато років, і відповідно для американців це важлива тема. Чи варто це робити демократичній партії? Ну дивіться, е- на відміну від республіканської партії, давайте так, для них така кардинальна зміна може стати шансом. Да, вони можуть програти вибори ці, але вони можуть оновитися, вони можуть перезапустити оцей процес. Ну це ж, за, слухайте, затхле болото. Як у демократів, так і у республіканців. У них дуже зараз слабкий розвиток всередині партії. Дуже слабкий розвиток.
За попередніх умов Трамп ніколи би не зміг бути номінований знову, тому що він програв вже одні вибори. І його би відсторонили би просто і сказали: все, чувак, в тебе було два, два, два шанси, один ти використав, інший ні. До побачення, ми беремо іншого. І така ж сама ситуація у демократів. І тому для них це може стати шансом перезавантажити, да, пропустити чотири роки, але потім прийти з новими силами.
Угу.
А от для республіканців перемога Трампа може призвести насправді до катастрофи, бо партію він просто роздере на частини.
Але я передивився, Ігоре, перед нашою розмовою велику кількість різних програм і включень при максимальних прихильників Трампа, і вони кажуть, що ви, по-перше, вони раді з перемоги, по-друге, вони кажуть, що велика атака на їхнього кандидата, ніякого плана Трампа по завершенню війни і примушенню України до капітуляції нема і так далі. Одним словом, відбувається направо і наліво його прихильники. Так все-таки, ви, якщо розглядати навіть, що за, по завершенню цих двох дебатів і виборів Трамп повертається, є загроза, що він то все поскасовує, все і, і, і угоду Україна, США, так звану безпекову, і всі інші речі. Чи це просто частина от саме оцієї дебатної дистанції?
Ні, ну він, зрозуміло, буде себе поводити трошки по-іншому і може скасувати угоду, але він може підписати і нову, більш ґрунтовну. Тобто це ж Трамп, розумієте? Тут насправді для нас немає абсолютної катастрофи в його перемозі, ну, перемозі. Треба просто бути готовими до того, що там будуть певні зміни. До речі, він вчора на дебатах сказав одну річ дуже важливу, яку він не говорив раніше. Для нас вона дуже позитивна. Він сказав, умови, які висував Путін, абсолютно неприйнятні. І це було сказано публічно. І от треба за це хапатися, треба зараз розробляти план і сценарій. Я сподіваюся, на Банковій не сплять. І кожну ніч розробляють плани і сценарії на випадок перемоги Трампа. На всякий випадок. Щоб не було такого, що він переможе і виявиться, що ми не знаємо, що робити. І вони зараз враховують цей момент.
Ага.
Тому що Трампом можна працювати, але треба зрозуміти як, і треба розуміти взагалі, який в нього підхід. Я думаю, що в нього самого зараз немає остаточного плану вирішення питання російсько-української війни, і цим можна скористатися, розробити щось таке, що він візьме за основу і буде просувати, по суті, наш наратив.
Ну, фактично, пів, півхвилинки нам ще залишається, просто на підсумок. А, ми маємо готуватися, але чи ви бачите ви, ви можливість, що два альфа-самці, якими Трамп і Путін є, змушені вийти на конфлікт прямий, як то кажуть, навіть не дивлячись на позицію України?
Що можливий конфлікт між цими двома країнами, да, це, це можлива історія абсолютно. І якраз, якраз Путін може її реально спровокувати. Бо Трамп пам'ятає, що коли він один раз зустрічався з Путіним, будучи президентом, і розказував, що він видатний лідер, його американські ЗМІ всі змішали з багнюкою і сказали, що він був дуже слабкий. Я сподіваюся, що він цього не забув, і тепер він доведе, що в, ці, в цьому прайді є тільки один альфа-самець, і цей альфа-самець демократичний.
Дякуємо, що поділилися своїми думками. Політолог Ігор Рейтерович був в маркері подій по результатах першого туру дебатів по той бік океану. Дякуємо і до нових зустрічей, пане Ігоре.